Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати детально характеристики двох радянських машин, що вийшли на тестування буквально декілька днів назад. Перша машина — це об'єкт 265Т, радянський важкий танк 9 рівня ПРЕМ з реверсивним автозаряджанням. Доволі непогана така механіка, зараз поговоримо. Друга машина більш простіша, але все ж таки є у неї гідропневматична підвіска, це об'єкт Кущ, радянська ПТшка 8 рівня. Зараз ми більш детально обговоримо ці характеристики, повністю все розберемо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з об'єкта 265Т. Ще один учасник супертесту, радянський важкий танк 9 рівня, об'єкт 265Т. Він оснащений впізнаваною, але видатною функцією – реверсивним автозаряджанням. Мобільність цього танка максимальна швидкість 35 км в годину вперед і швидкість заднього ходу 14 км на годину являється посередньою для важкого танку. Давайте роздивимося більш детально характеристики, що ж у цієї машини є. Насамперед три типи снарядів: ББшки, кумулятиви, осколково-фугасні. Середня шкода за постріл 390 одиниць, тобто хороший стандарт. 242 пробувають стандартні ББшки, при тому, що вони летять із швидкістю 1080 метрів на секунду. Тобто усередині такі значення, невисоке пробиття як для ББшки, тим паче для важкого танку 9 рівня, але нормальна комфортна швидкість польоту снаряду. По голді кумулятивній вона пробиває 300 мм, доволі непогано. 890 має швидкість польоту снаряду. Для важкого танку, в принципі, це не критично, але не дотягнули до комфортної 1000. І по фугасах 530 підвищена шкода, 61 мм вони пробувають, 890, так само як і кумулятиви, летять. Тобто на картон можна, звісно, використовувати, але не більше, тому що 61 мм це не так уже і багато. Що стосується перезаряджання, от оця реверсивна система заряджання, от дивіться, перший снаряд у нас заряджається за 17 секунд, другий снаряд за 14 секунд і третій снаряд, який ми можемо вистрілювати, у нас відповідно буде, якщо як циклічна машина будемо грати на третьому снаряді, найбільший ДПМ, тому що він заряджається в базі за 11 секунд. Доволі непогана така штука, це по типу як у проджети, друзі. Тобто ви постійно будете дозаряджатися. Тобто один снаряд вистрілили, другий снаряд вистрілили, немає можливості стріляти, ви будете дозаряджатися. У вас не буде такого, знаєте, вибору, що вам потрібно або йти на КД, Або, ну і ви залишитеся вразливими, або, коротше кажучи, вже вистрілювати, або когось очікувати. Ну, ви самі розумієте, в боях це, в принципі, дуже важливо. Далі дивимося. Час перезаряджання між пострілами 2,5 секунди. Тобто непогано. Ідеально було б 2 секунди, але 2,5 також непогано. Три снаряди у нас у барабані. Тобто, друзі, непогано. Майже 1200 шкоди можна нанести трьома пострілами. 2,7 секунди час зведення по точності 0,42. Звісно, з точністю тут велика біда, тому що навіть апнувши цей показник, у нас десь буде 0,38, 0,39. Ну, ви самі усвідомлюєте, що точності тут не буде. По часу зведення ніби й не катастрофа, але також будуть проблеми, тому що ми апнемо, десь буде 2,4 секунди, ну ви самі розумієте, це не 2 секунди, не 1,9. І я підозрюю ще, що в цієї машини буде поганенька стабілізація, приблизно така, як в об'єкта 752. Що у нас ще є? Мінус 8 плюс 20 кути, тобто комфортність, задирається ідеально, опускається достатньо комфортно. Мінус 8 це достатньо комфортно. 50 снарядів боєкомплект. По мобільності 35 вперед, 14 назад, при питомій потужності 14,2. Не сама погана питома потужність 14,2, це не 12, але все ж таки не дуже багато, так само як і урізана максималка. 35 вперед це обмежена швидкість, навіть 40 км не дали. По задньому ходу 14 також дуже повільно будемо відкочуватися. Швидкість повороту шасі 30 градусів, швидкість повороту самої башти 30 градусів. Тобто ви усвідомлюєте, це показник такого нединамічного важкого танку. По живучості 1800 хп, плюс-мінус стандартний показник, можу сказати, як для важкого танку 9 рівня. По бронюванню самого корпусу 130, 75, 40. Тобто він буде пробиватися. Тут є кути, звісно, але нехай там буде 200 мм, в основному будуть всі пробивати без проблем. От по башті вже ситуація краща, тому що тут 300, 120, 40, але у нас навіть під таким ракурсом видніється лючок. Друзі, от зліва на башті у нас величезний просто лючок, який буде там в районі 170, як завжди, 160 мм, і його будуть дуже легко вицілювати. Тобто велика така вразлива зона. І не факт, що ще з іншого боку немає там якогось лючка, наприклад, якщо він навіть і буде трішечки менший. 380 метрів у нас огляд. Тобто, як для важкого танку непоганий, я думаю, його можуть і зрізати на 370 десь метрів приблизно. І дальність дії зв'язку 730 метрів у нас присутньо. По екіпажу 4 чоловіка, командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Оце така основна машиночка. Ну, я чому кажу основна машиночка, тому що ПТшка менш цікава. А оце машина така, що може пасувати навіть у новорічні коробочки. Хоча і крім цієї машини є дуже багато кандидатів, які зараз тестуються, які там можуть з'явитися, так скажемо.
Друга машина — це у нас ПТшка 8 рівня. Мені не дуже подобається такий геймплей, але тим не менш давайте розглянемо цю машину повністю, розберемо по характеристиках, що вона з себе представляє. Об'єкт Кущ — це радянська снайперська ПТ 8 рівня з гідропневматичною підвіскою. Що ж у нас вона з себе представляє? Тому що в неї є яскраво виражені плюси, звісно, і мінуси. Перше, це дивіться, от у нас вогнева потужність тут специфічна, тому що альфа прекрасна. Бронебійні кумулятивні осколково-фугасні снаряди, 550 разова шкода у нас на стандартних ББшках, пробиває 279, швидкість польоту 1150. Тобто прекрасні параметри, друзі, хороше пробиття, прекрасна альфа, прекрасна швидкість польоту снаряду. По голді кумулятивній так само альфа 550, 320 аж пробиває, прекрасно, кумулятиви не втрачають бронепробиття на відстані, але швидкість польоту 850, тобто не дуже комфортна. 700 аж альфа на фугасах, 65 пробивають, 850 метрів на секунду вони летять. Тобто тут прекрасні показники по снарядах. А що ж у нас не так? Дивіться, час перезаряджання 17,8. Тобто ми усвідомлюємо, що в нас кінське перезаряджання і ДПМ відносно малий. 3 секунди час зведення, точність 0,43. Я думаю, це параметри заявлені в режимі походу, тому що в режимі облоги, так як це снайперська ПТшка, повинні бути набагато кращі характеристики. Мінус 5 плюс 20 у нас кути, але в нас є приписочка, що в режимі облоги в нас буде додаватися за рахунок гідропневматичної підвіски ще 5 градусів вниз і ще плюс 5 градусів вгору. Тобто буде мінус 10 плюс 25, комфортні, хороші кути. Мінус 3 градуси плюс 3 градуси у нас це виходить хід самої гарматки, я так розумію, вліво-вправо. 40 снарядів боєкомплект, 50 вперед, 20 назад по динаміці, при питомій потужності 18,4. Непогана питома потужність, друзі, непогана максимальна швидкість. 16 градусів у нас швидкість повороту самої башти, ну ми її не відчуємо, тому що вона повертається трішечки, і 30 градусів у нас швидкість повороту самої шасі, тобто не швидко. По живучості 1200 хп, 110, 40, 30 бронювання, будуть в основному все пробивати, але у нас є великі кути, друзі, які будуть дуже часто вас рятувати, тобто буде рикошетити багато снарядів. По скритості 17,67 нерухома, в русі 10,6, при тому, що огляд 350, тобто ми самі собі світити не зможемо. 850 дальність дії зв'язку. От така, друзі, в нас ПТшка, 4 члена екіпажа, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.